Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогоднішні новини розділяють думки. «Динамо Київ» було зацікавлене в перспективному молодому захиснику, але клуб, який володіє правами на гравця, не спрощує переговори. І, судячи з усього, підписання більше не відбудеться. Я зараз все поясню, тож підпишіться на канал, залиште цей неслухняний лайк і йдіть зі мною. Гравця звати Богдан Слюбик, йому лише двадцять один рік, він грає за Рух Львів. Захисник, який привертає увагу своєю витримкою на полі, хорошим читанням гри та потенціалом для зростання. Його навіть оцінювало «Динамо» на початку цього року, у січні, коли він брав участь у випробувальному періоді з командою. Але, на жаль, переговори зірвалися. Причина – фінансові вимоги Руху Львів. За словами журналіста Віктора Вацко, львівський клуб попросив не менше п'яти мільйонів євро, щоб відпустити молодого захисника. Саме так, п'ять мільйонів. Цифра, яку «Динамо» вважало надмірною, особливо для гравця, який ще тільки починає формуватися. Це призвело до ідеї оренди, але угода знову зіткнулася зі складними вимогами. Рух хотів, щоб «Динамо» гарантувало, що гравець розпочне щонайменше сімдесят відсотків матчів сезону. Іншими словами, окрім оренди, клуб хотів контролювати ігровий час гравця. Це дуже важко прийняти, особливо для такої великої та конкурентоспроможної команди, як «Динамо». З огляду на ці умови, Рада директорів «Динамо» вирішила припинити переговори та повернути гравця до Руху. Минулого сезону Слюбик зіграв у шістнадцятьох матчах у всіх змаганнях і не забив жодного гола. Він також отримав кілька травм, що вплинуло на його подальшу гру на полі. Його контракт з Рухом діє до червня дві тисячі двадцять сьомого року, а його ринкова вартість оцінюється в сімсот тисяч євро, значно менше, ніж клуб просив за трансфер. А тепер, вболівальники, я хочу знати ваші думки з цього приводу. Рука спрямована вправо, як ви вважаєте, чи був би Богдан Слюбик хорошим варіантом для «Динамо»? Чи варто було б укладати цю угоду, навіть з такою високою ціною та такими вимогливими вимогами? Чи клуб мав рацію, що відступив? Залиште свою думку в коментарях, адже ваша участь дуже важлива для каналу. Не забудьте поставити лайк, підписатися, якщо ви ще цього не зробили, та активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодних новин від «Динамо». Я буду тут, міцно обіймаю вас усіх, і побачимося в наступному відео.